Ну що, дорогі, на цьому повороті мене не було вже давненько. Я просто йду в телецентр. Там сьогодні концерт Скрипаля, Скрипаля Попадюка. Таке відоме прізвище. А тут дивіться, які модниці стоять, які гарнюнькі. У вітрині стоять вони, да. Такі, бачите, класика, елегантність, супер. Ну, класно, ну що тут ще додати? Офігенно. Ну, ці приколісти з одягом пішли дорогою епатажу. Чоловічий одяг. Епатажирують малявки. Ну, я це так люблять. <laughs> Ну, вони применшують українську мову, так? Вони з одяг роблять одяг. Ну, то я в відповідь кажу, люблячи їм малявки. Тут я купляла парасольку. Дуже класна і якісна була. Так, дорогі, що тут у нас? Культурний простір. Знаєте, тут моя мама працювала в коледжі, викладала математику. А тепер тут красива музика і простір. Ну що, класний простір. Дивимось. Що тут у нас? Така краса. Добрий вечір. А це вже давно не коледж? Колись це був кооперативний коледж. Давно, так? Да?
Конечно.